Вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор. Моє ім'я Андрій. Так, я тут виключно тому, що моє ім'я пройшло по корпоративним вимогам світу настільних ігор. І я тут відкриваю нову рубрику з пафосною назвою «Ви забули лице свого батька». Ну і в першому випуску я коротко вам розповім, чому саме така назва і про що взагалі буде ця рубрика. Ми всі маємо певні смаки в настільних іграх, дуже часто купуємо ігри одного якогось певного жанру, який нам до вподоби, а інколи ці ігри з одної серії чи просто настільки схожі, що так, вони нам обидві подобаються, але, на жаль, коли ми обираємо в що зіграти, ми перевагу завжди надаємо тільки одній грі, тому що вони взаємозамінні, вони дуже схожі, і, на жаль, інша коробочка залишається припадати пилом у вас на полиці. І саме тому я вважаю важливим зробити таку серію відео. В цій рубриці ми будемо брати дві схожі гри, ігри або з однієї серії, або ігри, які надихалися якоюсь однією старішою грою, або ж одна із порівнюваних ігор надихалась іншою. Ми будемо порівнювати. Я буду максимально безпристрасно розповідати вам про хороші та негативні сторони цих ігор, щоб якщо ви приглядаєтесь, що придбати, то ваш вибір був більш свідомим. Я в жодному разі не буду казати свою думку з приводу того, яка гра краща, яка гірша. Ви цей висновок маєте зробити самі. Моя мета, щоб кожен вибрав те, що йому подобається, не витрачав свої гроші та зберіг вільне місце в своїй квартирі і при цьому отримав саме ту гру, яка буде приносити максимальне задоволення. Ну і чому ж така назва? Тому що, по-перше, це явний очевидний омаж на творчість Стівена Кінга, а по-друге, як ви вже зрозуміли, ігри, які ми будемо порівнювати, мають, умовно кажучи, спільного батька, і тому мені здалося, що така назва є досить цікавим рішенням. В рамках цих відео ми будемо порівнювати виключно ігри, які є українською мовою, І почнемо ми з такої глиби америтрешу, як Зомбіцид. І як ви можете знати, українською мовою їх є два. Це Marvel Zombies Опір супергероїв та Зомбіцид другої редакції від Розуму та від Гікача. Ну і давайте почнемо зі слона в кімнаті, з порівняння компонентів. Як не дивно, обидві ці гри, хоч і являються одним із продовжувачів серії Зомбіцид, але і у рамках своєї окремої підсерії вони також мають декілька видань. Зомбіцид другої редакції представлений у нас дорожньою версією, або ж великою коробкою з набагато якіснішими мініатюрами, яка і представлена у нас на ринку. А Marvel Zombies на противагу у нас мають аж три види базової коробки. Це і коробка, де ви можете грати за зомбі, це коробка, де ви можете грати за людей Ікс, і це коробка Опір супергероїв, яка фактично є такою полегшеною і більш дешевою версією для масового продажу в якому-небудь умовному Walmart. І саме оця більш дешева і доступна версія представлена у нас українською мовою. Тому я не буду вдаватися в подробиці тих коробок, яких українською немає, і ми будемо порівнювати саме ті дві коробочки, які ми маємо зараз на ринку. І оскільки в наших руках версія Marvel Zombies для мас-маркету, то тут ми маємо деякі спрощення по кількості та якості компонентів. І тут явно перевагу в нас має Зомбіцид другої редакції. Але при цьому гра механічно абсолютно така ж, як її старші брати, тому тут немає ніяких компромісів. Отже, давайте про компоненти поговоримо більш детально. Кількість плиток поля, яке ми розкладаємо у зомбіциді другої редакції, плиток в комплекті більше. До персонажів ви маєте пластикові планшети. Ну і також в зомбіциді другої редакції ви знайдете в книзі правил значно більше сценаріїв. Ну і стосовно найцікавішого, це мініатюри.
У зомбіциді другої редакції ви знайдете безліч шикарних мініатюр. Це мініатюри і зомбі трьох видів, і абомінацій, і також мініатюри наших героїв. А у Марвелі мініатюри наших зомбі та мініатюри уцілілих, які з'явилися в цій версії гри, були, на жаль, замінені картонними стендиками. А ось мініатюри наших супергероїв, за яких ми можемо грати, та мініатюри наших міні-босів абомінацій, які тут представлені героями, які, на жаль, стали зомбі, вони вже у нас в пластику, як і треба. І якість цих мініатюр на порядок вища, ніж у всіх зомбіцидах, яких я бачив до цього. Ну, але, як ви розумієте, їх тут лише десять штук на противагу до восьми десятків, здається, у зомбіциді другої редакції. Але якщо ви тільки що почали схилятись до зомбіциду другої редакції, як, умовно кажучи, до більш преміальної версії гри, то маю вам зазначити, що Marvel Zombies майже вдвічі дешевший через отаку свою спрощену подачу в плані компонентів. І поки ми далеко не відійшли від вмісту цих коробок, я хотів би поговорити про кількість гравців. Як ви можете знати, в зомбіциді, незалежно від кількості гравців, вам завжди потрібно контролювати якусь кількість героїв. Ну, наприклад, шість. Так ось у Marvel Zombies вам потрібно завжди контролювати чотири герої, а у зомбіциді другої редакції вам потрібно завжди контролювати шість героїв. Я думаю, для когось це може бути дуже важливою та цікавою інформацією. Ну і тепер я пропоную вам перейти до найцікавішого, на мій погляд, це різниця у механіках. Зомбіцид другої редакції пропонує нам грати за звичайних людей, які якимось чудесним чином вижили під час зомбі-апокаліпсису і хочуть пожити ще трішечки подовше. У зв'язку з цим гра пропонує нам купу різноманітних гаджетів, видів зброї, припасів, які ми можемо застосовувати під час проходження нашої гри та знаходити в різних локаціях. Також є цікава механіка шуму, яка заснована на тому, що якщо ви використовуєте певні предмети чи робите якісь гучні дії, наприклад, вибивання дверей, то ви мусите викласти жетон шуму в свою локацію, і на цей шум збігаються зомбі.
І також у нас ще є механіка промахів. Якщо біля натовпу зомбі, в який ви стріляєте, раптом стояв ваш напарник і ви при цьому вистрілі промахнулись, то, на жаль, ваш напарник візьме цю кулю на себе. І від всього цього, що я перелічив, гра Marvel Zombies вирішила відмовитись. Саме з причин того, що ви граєте за супергероїв. Механіку шуму прибрали через те, що ви боретесь проти зомбі-героїв, які в цьому всесвіті досить таки розумні, і їм не потрібен якийсь додатковий шум, щоб вас дуже швидко знайти. Механіку промахів також прибрали, бо герої, мабуть, досить добре ухиляються від пострілів. В цій грі немає зовсім ніякої зброї і ніякого спорядження. Це також спричинено тим, що ми граємо за героїв, бо досить дивно було б, якби Людина-павук чи Халк бігали з мачете. Кожен наш герой має свою унікальну зброю з коміксів, наприклад, веб-шутери у Спайдермена, або ж це може бути у Халка його коронний удар. І ця особлива атака, притаманна виключно вашому персонажу, прописана одразу на його картці. Але Marvel Zombies нам замість старих вирізаних механік дає деякі нові. Замість різноманітного спорядження ми можемо отримувати картки геройських умінь. Це різноманітні суперздібності, які ми можемо застосовувати в процесі гри. І також у наших героїв на картці з'являється шкала сили. Ви можете за певних умов її поповнювати і використовувати її очки або для застосування якихось дуже крутих геройських здібностей, або з вашої картки, або здібностей з ось цих карток умінь. І також ви можете витрачати ці очки, щоб до ваших атак додавати кубики і робити більш руйнівні та рішучі удари по ворогу. Також із цікавих відмінностей можна зазначити, що в зомбіциді другої редакції у нас з'являються персонажі-діти, за яких ви можете грати. І ці діти такі малі і спритні, тому їм легше втекти від зомбі. А у Марвелі у нас з'являється механіка з уцілілими. Це персонажі коміксів Марвел, які не мають суперздібностей та потребують вашої допомоги.
Вони розміщуються на карті, деякі з них можуть чинити спротив зомбі, деякі ні. Якщо ви їх знаходите і рятуєте, то ви отримуєте спеціальну карту, яка дає вам якісь додаткові здібності. А якщо ж стається прикрість і такий персонаж помирає, то ваші персонажі від цього страждають, що не змогли врятувати нужденних під час цього апокаліпсису. І тому вам потрібно знизити ваш показник на шкалі сили та скинути певні карти, які ви маєте. Це були, в принципі, всі основні відмінності механік в цих іграх. Також є кілька зовсім мінорних моментів. Наприклад, у Марвелі ви можете взяти знак месників, який відвалився від їхньої башти, та навернути по голові когось із ворогів. А в зомбіциді другої редакції ви можете мати супутників. Це фактично додаткові персонажі, якими ви керуєте, але вони трішечки спрощені по управлінню. І ви можете їздити на авто. Чому я кажу, що ці моменти досить таки мінорні? Тому що вони, в принципі, не пов'язані з основними механіками гри, а скоріше є частинами якихось окремих сценаріїв. І якщо підсумовувати, то я б сказав, що Зомбіцид другої редакції – це гра більше про виживання персонажів, про звичайних людей, які намагаються пройти через це важке випробування зомбі-апокаліпсису. А в Marvel Zombies акценти стоять дещо інакше, оскільки ви граєте не за звичайних людей, а за супергероїв, то питання вашого виживання не стоїть так гостро. Головна ваша мета тут – це врятувати як можна більше уцілілих і стати справжнім героєм цього помираючого світу. Сподіваюсь, це відео було вам корисне. Якщо воно сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на канал. І якщо у вас є якісь цікаві варіанти того, що можна порівняти в рамках цієї рубрики, то не соромтесь писати їх в коментарі. Побачимось у наступних відео.